Комутатори другого і третього рівнів. Різниця та принципи передачі даних простими словами. Всім привіт! Перше, що ми повинні визначити, це що таке комутатор. Комутатор, простими словами, це пристрій із кількома портами, що приймає інтернет-з'єднання від мережевих пристроїв. Його функція полягає у створенні мережі, що дає змогу пристроям спілкуватися один з одним і обмінюватися даними. Розрізняють різні рівні комутаторів. Термін «рівень» стосується окремих етапів у моделі OSI – Open Systems Interconnection. Цю модель створили як стандарт, що пояснює, як дані передаються від одного пристрою до іншого. Щоб спростити цей процес, його поділили на сім рівнів, де кожен виконує свою частину роботи та передає керування далі по ланцюжку. Давайте порівняємо найпоширеніші комутатори другого і третього рівнів. Комутатор другого рівня працює з MAC-адресами, щоб зрозуміти, куди пересилати дані. Коли пристрої підключаються до нього, він запам'ятовує їхні MAC-адреси в спеціальній таблиці. Тому, коли один із пристроїв надсилає дані, комутатор перевіряє, до якого порту підключено пристрій-одержувач, і передає пакет саме туди. Наприклад, якщо комп'ютер А хоче надіслати дані комп'ютеру Б, то вказує його MAC-адресу, а комутатор шукає її у своїй таблиці та перенаправляє дані на потрібний порт. Комутатори другого рівня – це найпоширеніший тип мережевого обладнання. Їх зазвичай використовують вдома або в офісах малого та середнього бізнесу як стандартне рішення для з'єднання пристроїв у мережі. Комутатор третього рівня, який ще називають багаторівневим, працює не тільки з MAC-адресами, як звичайні комутатори, а й з IP-адресами, тобто може маршрутизувати трафік між підмережами. Це означає, що він поєднує функції як другого, так і третього рівня моделі OSI. Такий пристрій зручно використовувати, якщо потрібно розділити трафік між різними відділами компанії, наприклад, техпідтримкою і відділом продажів. У такому разі для кожного з них створюють окрему віртуальну локальну мережу VLAN, кожна з яких має свою IP-адресну групу. Для відділу підтримки можна створити окрему VLAN із власним діапазоном IP-адрес, скажімо, VLAN 10. Відділ продажів отримає свою VLAN з іншим IP-діапазоном, наприклад, VLAN 20. У результаті кожен відділ працює у власній підмережі, і пристрої з різних VLAN не бачать одне одного і не можуть взаємодіяти між собою. Але що робити, якщо адміністратор мережі вирішить дозволити обмін даними між двома VLAN? Оскільки кожна з них має свій набір IP-адрес, для цього знадобиться пристрій, що працює на третьому рівні. У такому випадку підійде або комутатор третього рівня, або маршрутизатор, адже вони виконують маршрутизацію на основі IP-адрес. Коли використовується комутатор третього рівня, він дозволяє налагодити зв'язок між різними VLAN. Це називається маршрутизацією між VLAN. Для цього на ньому створюються віртуальні інтерфейси SVI, які виступають як пошта для кожної VLAN. Наприклад, коли комп'ютер А у VLAN 10 хоче зв'язатися з комп'ютером D у VLAN 20, комп'ютер А надішле пакет даних на шлюз за замовчуванням, який є SVI, призначеним для VLAN 10, а потім комутатор рівня 3 перевірить свою таблицю маршрутизації, як це робить маршрутизатор, і направить пакет на SVI VLAN 20, а потім на комп'ютер D.
Давайте наведу аналогію, щоб стало більш зрозуміло. Уявіть собі офіс, де кожен відділ сидить у своєму кабінеті. Це VLAN. Кожен кабінет має свого секретаря, це SVI, через якого співробітники можуть передавати документи в інші кабінети. Комутатор третього рівня – це як головний кур'єр, який отримує документи від секретаря одного кабінету і дивиться, куди їх треба передати. Потім несе до іншого секретаря в іншому кабінеті. Так відбувається зв'язок між VLAN. Без цього кур'єра кожен кабінет залишався б сам у собі. Отже, підсумуємо. Комутатор другого рівня працює в межах однієї мережі, орієнтуючись на MAC-адреси. Комутатор третього рівня може об'єднувати різні мережі VLAN, орієнтуючись на IP-адреси. Тобто комутатор третього рівня – це такий більш просунутий комутатор, який може робити те ж саме, що й звичайний комутатор, плюс ще й маршрутизацію між мережами. І наостанок хочу нагадати, що у нас в EServer ви завжди знайдете великий вибір комутаторів як другого, так і третього рівнів. Тож звертайтеся.